У Шосткинській школі-ліцеї може з'явитися власне сучасне укриття. Таку новину під час сесійного засідання, яке відбулося в п'ятницю п'ятнадцятого вересня, повідомив міський голова Микола Нога.
В ліцеї є у нас проєкт завершений, Наталія Олександрівна, завершений проєкт, і буде робитись бомбосховище у підвалі даного ліцею до п'ятдесяти чоловік. Але з обласної, обласного управління освіти поступила пропозиція побудувати, розкажіть, Наталія Олександрівна, побудувати більш сучасне і більше сховище на території ліцею.
Шановні депутати, ми дійсно зробили проєкт, він вже готовий на ремонт укриття, яке знаходиться в самому приміщенні ліцею. Це укриття невеличке, там до п'ятдесяти чоловік, але це дасть змогу, ну, позмінно навчатися учням ліцею, поки ми там побудуємо укриття. Вартість всього проєкту мільйон сто тисяч гривень. Але три дні тому я мала розмову з директором департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації, яка дала мені надію, що будуть виділені або державні, або обласні кошти, зараз не можу точно сказати, на побудову укриття вже окремого на території школи-ліцей. Це буде П Р У, навіть не швидко споруджувальне, а модульне, значить, П Р У.
Депутатів зацікавила вартість виконання робіт. На питання відповіла Наталія Сергейко.
Якщо ми говоримо про побудову не швидко споруджувального укриття П Р У, це кошти, ну, десь в районі двадцяти мільйонів. Але все залежить від кількості розміщення одночасно осіб в цьому укритті. Тобто є до п'ятдесяти чоловік, є до ста чоловік.
Поки ж кінцевої вартості будівництва немає, пояснив міський голова.
Ну, голова обласної державної адміністрації таку пропозицію висказав, потім обласне управління освіти підтвердило це, але кінцевої поки суми нема, тому ми вам не виносимо, там ще буде співфінансування для цього укриття в сумі п'ятдесят відсотків. Тобто ми будемо з вами яким-то чином збиратися, виділяти, якщо цей проект спрацює, то будемо збиратися і виділяти співфінансування конкретно, конкретно для ліцею. Тобто я так думаю, що через деякий час. Ми просто сьогодні, раз нема цифри, не можемо вам її винести.
Також під час сесійного засідання ухвалили рішення про виділення коштів у сумі п'ятисот тисяч гривень для ремонту частини підтрибунних приміщень на стадіоні «Зірка». Однак були такі депутати, які запропонували спочатку розробити проєкт, щоб розуміти повну вартість виконання робіт.
На комісії ми говорили про те, що гроші, які будуть виділятися на ремонт приміщення в підтрибунці на стадіоні «Зірка», То ми говорили про те, що там потрібно відремонтувати не одне приміщення, а готувати хоча б проєкт на сьогоднішній день на ремонт всього приміщення. І вже ремонт робити в цьому приміщенні, навіть на ці кошти, в рамках цього проєкту. Тоді буде логічно, бо ми використаємо півмільйона гривень, зробимо приміщення, потім зробимо проєкт. В проєкті будуть зміни в цьому приміщенні, і цей весь ремонт потрібно буде переробляти. Давайте ще закладемо, ну, хоча б проєкт зробити.
Депутату Миколі Трофимцю апелював начальник відділу охорони здоров'я та спорту Віктор Ждаміров.
Ці кошти потрібно виділити для, для того, щоб відремонтувати частину приміщення. Це буде роздягальня для наших дітей. Там є відділення футболу, легкої атлетики, лижних гонок. Там знаходиться котел, потрібно поміняти двері, вікна, відгородити той котел. Якщо ми, ми можемо це ремонтувати підтрибунне приміщення ці і стадіон «Хімік» через два-три роки. Ми не знаємо, коли війна закінчиться. А зараз я прошу депутатів, підтримайте, виділіть ці кошти для, для наших дітей.
Основне завдання – відновити опалення, притом опалення на дровах, щоб можна зарахувати це теж як пункт незламності або пункт обігріву. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Прийнято, дякую.
Також під час сесійного засідання дискутували депутати з приводу надання дозволів для встановлення тимчасових споруд для організації підприємницької діяльності у місті.
Щодо забудо... надання дозволів на встановлення от этих тимчасових споруд в центрі міста. Ми в минулому скликанні не просто ж так ухвалювали це рішення, коли забороняли встановлювати тимчасові споруди в центрі міста. Перелік був цих вулиць, а зараз, а сьогодні ми роздаємо ці місця. Скажіть, будь ласка, на підставі чого?
У нас зовсім інші економічні обставини, війна і не стільки людей багато, які можуть займатися бізнесом. Тому є пропозиція підтримати це рішення і дати можливість всім, хто що, хоч що то може робити, працювати.
По пункту десять Мороз Марині Олегівні, Т Т Т Т, е, ну, по вулиці Свободи, вісімнадцять А. Це, я так розумію, біля села? Це де там буде будівля? Цей...
Де зупинка, але не таке велике, як раніше планувалося, а там зовсім два невеликих кіоски буде.
Риночна зупинка. Куди це вони будуть? В сторону...
В сторону ринка.
Мороз, е- коли зверталися, вони пообіцяли прибрати ті кіоски, які стоять, і там буде клумба, прибрати все звідти і до, е, перенести туди до зупинки, е, е, пристроїти там на шість е, метрів свою Свій тимчасову споруду і все.
Я оце чую, вони обіцяли прибрати уже стільки, скільки я депутат цієї каденції.
І це все убрати. Дивіться.
Я це чую. Вони рік прибирали біля ліцею оте, оце сміття, яке, яка там була куча.
Ну, це рішення дасть можливість врегулювати якраз те питання, що ви говорите.
Після довготривалого обговорення все ж таки депутати не підтримали дане рішення.